Треба зрозуміти, що революцію все-таки роблять не військові, вони приєднуються. Жовтневу революцію в і лютневу, і жовтневу революцію в Росії зробили все-таки не військові. Лютнева була зроблена военно-промышленными комітетами, староверською буржуазією і монархічними фракціями Государственної Думи. Всі, хто продали государя імператора, <laughs> слава, слава Богу. Значить, а жовтнева була зроблена от купкою емігрантів, які от приїхали домогосподарками, ті, кому не вистачало хліба, а революційних матросів дуже невелику кількість просто використали як, ну, ясно, пробивну силу, але вони грали все-таки другорядну роль. У всіх країнах так само. Насправді революції роблять, армія може підтягуватися, армію можна використовувати.
Ну, один виняток був в Португалії Салазара, коли скидали Національна гвардія. Ну, це, мабуть, е, виняток, переворот.
Ну, це був переворот, скажімо, да, переворот, і то там, скажімо, закріплювалося це все одно широкими трудящимися масами. Тобто, насправді, ви повинні зрозуміти, що революція – це ваша справа, а не справа... Вони можуть підтримати, їх можна увлечь, вони там можуть десь там зіграти якусь роль. Але ні, насправді революційний потенціал домогосподарок значно більший, ніж революційний потенціал солдат. Завжди в усі часи і в усіх країнах.